Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, що в Дніпрі облаштовують укриття в школах та про те, як працевлаштовують лікарів-переселенців у нашому місті. Нині у школах Дніпра вже відремонтували 77 укриттів. Загалом їх буде 116. В кожному з них встановили вентиляційну систему, аварійне освітлення, зробили санвузли, провели систему WI-FI для того, щоб вчителі змогли продовжити свою роботу в укритті. Крім цього, міська рада закупила аптечки з набором необхідних ліків, стільці, інструменти, також облаштовані протипожежні двері. Тож як облаштували укриття в одній із шкіл Дніпра, розповість директорка Рита Руда.
Влітку Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради зробив капітальний ремонт підвального приміщення, облаштував його як тимчасове найпростіше укриття. Облаштовано підвальне приміщення вентиляційною системою, зроблено санвузли, проведено систему WI-FI для того, щоб вчителі могли продовжити роботу в укритті. І, звичайно, відремонтовано стіни, стеля, підлога і так далі. Міська рада закупила і аптечку з повним набором ліків, стільці, інструменти, облаштовані двері протипожежні. Місця багато, але проводити заняття в укритті неможливо. Тому що, по-перше, діти навчаються з 1 вересня дистанційно. Але навіть коли діти вийдуть на очне навчання, вони можуть перебувати тимчасово в укритті для забезпечення їх безпеки. Квадратура 380 квадратних метрів. Допустимі норми – це 0,6 на одну людину. Тому там може знаходитися 300 дітей і дорослих. А загалом навчається 700 дітей. Тому складено розклад з урахуванням можливості одночасно тримати 300 дітей в укритті. Департамент гуманітарної політики планує закупити і далі і меблі, і ще якесь обладнання, яке буде необхідно, враховуючи воєнний стан. Пожежна сигналізація буде проведена у 2023 році.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі медичні працівники-переселенці мають можливість працевлаштуватися до міських закладів як первинної, так і вторинної ланки медицини. Йдеться про центри первинної медико-санітарної допомоги та міські лікарні. Загалом на сьогодні працевлаштовано 212 медичних працівників-переселенців. Серед них і дитячий анестезіолог Ігор. Він переїхав до Дніпра з Маріуполя наприкінці березня. Пропоную його послухати.
Приїхав я з міста Маріуполя, працював там також дитячим анестезіологом в інфекційній реанімації у міській лікарні. Приїхав у березні місяці у Дніпро. Ситуація була вкрай критична. 25 лютого я заступив на добове чергування і виїхав з лікарні 21 березня. Тобто майже місяць ми працювали без вихідних у лікарні, давали допомогу цивільним саме. Десь 20 березня у нас закінчилось пальне і вже не було можливості його роздобути. Ми не мали змоги надавати медичну допомогу. Тобто лікарня не мала права на функціонування без дизельного генератора, тому що це і монітори пацієнта, це і апарати штучної вентиляції, які потрібні для проведення оперативних втручань. І тоді вся команда лікарів, які були там, на чолі з медичним директором, з генеральним директором, прийняли рішення про евакуацію медичного персоналу. Ми евакуювалися саме медичною компанією такою великою. Так, частина з них у лікарнях Дніпра, в Києві, по всій Україні. Ну, тобто дуже багато виїхало. Практично всі лікарі виїхали, і вони працюють у медичних закладах нашої країни. Виїзд був дуже важкий, їхали через заміновану дорогу. Ну і 22 березня ми вже були у Запоріжжі. У лікарні ситуація була, сказати, звичайна робоча, тому що керівництво лікарні було з нами з першого дня війни. Вони займалися питаннями забезпечення нашого, тобто паливо для роботи дизельного генератора, їжа, вода, все в нас було. Ми працювали, виконували свої обов'язки. Пацієнтів надходило дуже багато. За добу це десь близько 60-80 осіб. Надавали допомогу ми як дітям, так і дорослим. У нас не було диференціації між спеціалістами. Постійні вибухи, ми знаходились на лівому берегу Маріуполя, там було дуже гаряче.
І постійні вибухи, вибиті шибки, дахи, постійно щось вибухало навколо тебе. Це викликало певний дискомфорт, але потрібно було сконцентруватися для забезпечення життя пацієнтів, які були в нас. Свою роботу люблю і мені дуже подобається працювати саме в цій професії. Працюю з 2014 року медичним братом, а потім вже лікарем і по сьогоднішній день. Коли почалась війна, мене розбудив телефонний дзвінок о 5 ранку, і мені розповіли про те, що почалась війна, що потрібно вивозити родину. У мене не було жодного вагання стосовно того, що залишусь я в місті чи ні. Я прийняв для себе рішення, що я залишаюсь, їду на роботу. А родина моя виїхала з міста. Ось так ми і дізналися, що розпочалась війна. Їхали вони на 2 тижні, а як виявилось, ми вже 8-й місяць у цьому прекрасному місті. Складнощів не було, тільки по тій причині, що в мене в сумці була печатка лікаря. У нас нема посвідчення лікарів, а ось саме ця печатка мені допомогла перетинати певні блокпости, більш швидше, ніж простим людям. Росіяни дуже зверхньо, дуже зверхньо, зверхньо вони так ставились до нас, роздягали, оглядали речі, перебирали речі і без різниці, тобто оглядали, саме росіяни оглядали на загальних умовах. Мені дещо пощастило в житті, у мене жінка з Дніпра, і в нас не було проблем з житлом. Нам було де на певний час прихиститись. Зараз ми винаймаємо житло. Я 23-го приїхав в Дніпро, 24 березня вже поїхав по лікарням шукати роботу. І був я у цій лікарні, і мені запропонували роботу у цьому відділенні. З травня я вже працював у цьому відділенні на чергуванні. Прийняли нас дуже добре, тобто всі питання, які стосувались документів, де можна було, нам допомагали, де можна було, нам підказували, де можна швидше отримати ту чи іншу довідку, щоб стати до роботи. І у відділенні нам і завідувач відділенням, і старші лікарі, медичні сестри, всі знають, що я з Маріуполя, вони завжди питають, співчувають, і це дуже приємно. І є така, знаєте, турбота у відділенні, тому що вони намагаються піклуватись, коли я чергую. Якщо моє місто буде деокуповане і там буде висіти наш український прапор, ми повинні туди повернутися для забезпечення і організації саме медичної системи в місті Маріуполі, тому що там дуже багато населення ще залишається, їм потрібна медична допомога, там потрібно збудувати медичну систему з нуля. Якщо там буде деокупація, Не тиждень-два я буду там і буду допомагати своєму рідному місту відбудувати медичну систему. Робота мені знайома, така сама, в принципі, була в мене робота у Маріуполі. Труднощів немає, тому що і керівництво лікарні, і керівництво відділення створюють умови для комфортної праці, для праці на результат. Є команда, яка працює. Робота цікава, тому що кожен пацієнт – це окремий випадок, який потрібно розглядати у певній площині. Умови є, засоби є, все робимо задля збереження дитячих життів міста Дніпра. Тут я став на облік, отримую допомогу від держави завдяки меру міста Маріуполя. Частково і міській раді ми отримуємо у Дніпрі. Є центр «Я Маріуполь Дніпро», де ми отримуємо гуманітарну допомогу. Це і продуктові набори, і різноманітні речі, і все, що нам потрібно, нам допомагають. Дніпро прийняв нас дуже-дуже-дуже добре. Навіть у День міста мені захотілося в своїй сторінці в Фейсбуці привітати це місце саме за те, що воно прихистило дуже багато переселенців, дуже багато людей і знаходять роботу, і керівники компаній, і державних установ налаштовані на допомогу вимушеним переселенцям.
Медична сестра Марина переїхала до Дніпра з Лисичанська і теж влаштувалася до однієї з міських лікарень. Як виїжджала з міста та знайшла роботу, пропоную її послухати.
Дуже важко було виїжджати нам з города, так як я маю дитину. До останнього часу ми ходили на роботу, працювали. Вообще не собирались виїжджати, но началась така тяжка ситуація в нашій городі, в нашій області, вообще в нашій лікарні. Ну і волонтери допомогли нам виїхати з дитиною. У нас відсутня була електроенергія, води не було і продукти тяжко підвозили до міста. Дуже багато людей евакувалося з города і були важкі черги, но волонтери допомагали людям і старались зробити так, щоб менше було як можна цієї паніки, і діткам вони надавали і питання, і всі речі необхідні для того, щоб діти евакувалися вместе з батьками. У нас у відділенні працював психолог. Вона допомагала дітям як можна більше з ними розмовляла, проводила інтерактивні заняття. Ми в відділенні в своєму робили різні ігри, проводили конкурси малюнків, старались як можна більше дітей відвлічь від цієї війни, но настрій у всіх був, на жаль, Не очень хороший. Було важко, тяжко, але ми не показували ні дітям, ні батькам, тому що в відділенні дуже багато було дітей, і ми всіх діток любили як своїх діток, як кажуть, чужих дітей не буває. Ми не показували, що нам важко, що нам тяжко, ми працювали як. Тяжело було з міста виїжджати, так як робота, дом. Це все було важко покинути, но така ситуація складна сложилась, що буквально дали считані години на збори. Ну, на жаль, ми собирались дуже швидко, без світла, і все залишилось вдома. Сюди ми приїхали вперше. Було дуже страшно, так як приїхали без речей, чужий город, чужа область і воєнний стан. Дуже гарний колектив, все дуже хорошо, робота мені подобається. Я дуже впевнена, що так воно буде і далі. Я прийшла в відділ кадрів, мені сказали: так, ми вас візьмемо на роботу, і почала працювати. Волонтери допомагають, допомагають. Місні волонтери дуже, я їм вдячна, вони допомагають як і дитині, так і дорослим. Всегда вони проводять для дітей якісь ігри, якісь моніторинги, там вони малюють. Дітям дуже подобається. Територія нашого міста, на жаль, окупована. Я думаю, наша ЗСУ обов'язково поверне наше місто. На даний час ми знімаємо жилье. Благодаря волонтерам вони допомогли знайти жилье. Приходимо на роботу. Ну, спокій так є, але душа болить за домівкою. Дітки в відділенні, у тебе є робота, обов'язки і трохи є відволікання.
А наша передача добігає кінця. Сьогодні ми говорили про те, як у Дніпрі облаштовують укриття у школах та про те, як працевлаштовують лікарів-переселенців. А нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.